Вітаю вас на каналі Бабуся Наталя В'яже. Нарешті трошечки розшкреблися своїми пакетами, <laughs> своїми лахами, торбами. І звітую, що я встигла зробити за той час, поки мене не було на каналі. От, хоч зима закінчилася, але я закінчила шапку, яку в'язала гачком номер три, Волбут Ангора, сімдесят п'ять відсотків шерсть і двадцять п'ять відсотків поліамід, сто п'ятдесят грамах триста дев'яносто метрів. В'язала я її гачком поздовжніми рядами, зачеплювалася, стовпчик з накидом робила за задню стінку, щоб була така імітація резинки. Зима закінчилась, але воно буде на наступний рік, воно мені пригодиться, темненька шапочка до темненької куртки, яка в мене є. Це перший мій досвід в'язати шапки гачком. Ну, ніби вдалий, ніби мені, мені сподобалося. Воно ще не випране, тому і кінчики не сховані. Тут в деяких місцях прийшлося мені доєднувати нитку, тому що, тому що всередині була розірвана. Пряжа мені попалася на секунді, один, один такий моточок, якраз мені на шапку його вистачило. Не всі сто п'ятдесят грам, ну тут грам ну, сто пішло на шапку. Так що на наступну зиму маю я собі обновочку невеличку. Далі наступною роботою, яку я закінчила, мала бути скатертина велика на стіл, але я вирішила, що це буде все-таки доріжка, тому що вона така досить важкенька виходить. Зв'язано воно з пряжі Канаріас. Дві, два складення я робила трошки жовтеньким, трошки таким бежевим. І я думаю, що мені буде, не знаю, скільки воно там в ширину виходить, ну на стіл як доріжка, воно досить-досить непогано буде виглядати. Воно теж не випране, тому і кінчики ще не сховані. В'язала гачком один сімдесят п'ять тоненьким гачечком, от, китайським. Ну, ще одна робота зроблена. Це Канаріас, це я пам'ятаю карамель, а це просто жовтий колір. Так я доєднувала собі, щоб мені було чимось розбавити цей колір. Тому що нитки використала всі, які в мене були, які я замовляла і дозамовляла. Нових замовляти зараз поки що я не хочу. У мене досить запасів і досить багато планів на в'язання інших виробів, тому я вирішила, що буде не скатертина, буде доріжка. Ну, це моє право, я, я собі так собі вирішила.
Так, це ще одна робота готова. Далі у в шальних історіях я тоді заявляла цю шаль як, як для себе. Вона була в мене з, ну, десь на початку декілька рядів цих вієрочків було зв'язано. Не пам'ятаю, вже маркер зняла. От. Але я вже її завершила. Це для мене вона трохи темна, але ой, дуже багато втрат в кожній родині, в цій сім'ї, в цій війні, вибачте, важко про це говорити. І інколи треба, не дай Бог, звичайно, не хочеться нікому такого, треба буде вдягнути на голову темне. Ну, як є, так і кажу, тому що стикнулася з цією проблемою, що в мене, коли була зима, мені треба було щось темне вдягнути на голову, і в мене нічого такого не було. От, і я вирішила зв'язати собі таку шаль, шаль, щось, щось на голову. Не, не хочу я використовувати її в таких цілях, які я вам сказала. Ну, на даний час реалії нашого життя та такі. Нехай всі повертаються живими, всі захисники, всі захисниці наші, всі повертаються живими і здоровими. Ми молимося за їхнє здоров'я, ми молимося за нашу перемогу. На, на, на жаль, на жаль, поки що це дуже важко нам дається. Але ми віримо в перемогу, наближаємо нашу перемогу. Далі. Ще зв'язала я спідницю теплу для своєї доці. Так, варіант такий. Я починала робити це в'язання по діагоналі. Тобто шов в мене отакий по цій спідниці. Я пам'ятаю, що це нитка Alize, коли я е, десь етикетку від, відклала, бо це дуже товстенька пряжа, я в'язала на шестірці, оце шов. А зверху я просто доєднала, підчепила нитки і зв'язала ще трішки довжини, бо воно трохи для, як для зимової спідниці теплої, воно ніби трошечки як закоротке. Пір'їна десь попалася. От, але для досі тепле, теплу спідницю таку шов, шов помітний, але він буде як і декор. Мені здається, що він тут акуратно я закрила його.
Петля в петлю, і мені здається, що воно має бути нормально. Тут буде просто поясок. Я зробила дірочки, і це буде просто поясок, тому що воно доверху вийшло в мене трішки-трішки розширеніше, ну це не суттєво, воно там по талії її, по бедрам, воно дуже добре піде там. Так що на даний час у мене стільки готових робіт, щось є, я цьому тішусь, пряжу не придбаваю, інструмент не придбаваю, поки що використовую ті запаси, які в мене є. Коли я зараз, оце ми переїжджали, дістала всі свої моточки, ниточки, цілі, не цілі, там потрішки залишилось, там з, з упаковки залишився один моточок. У мене назбиралось досить багато пряжі, яку треба використовувати. Вона не може стояти, вона не може просто лежати. Її треба кудись використовувати. Тому зараз я користуюсь тільки тим, що є у мене в запасах. Ну, Наталка подарувала мені там ще один моточок, другий моточок. Ну, один я вже пускаю потихеньку в роботу, перемотую еко нашу севірянку. Тому що хочу починати, не починати, продовжувати, тому що в мене в роботі є декілька пар шкарпеток, тонших, товстіших, тому що я їх дуже повільно в'яжу. Треба зробити якийсь запас, щоб був, передати. Все рівно, як Оксана Левчук сказала, по-любому в мирний час військовим нашим буде потрібні, потрібне це, тому що і робочим, які будуть це все відновлювати. Тому я думаю, що з моїм темпом я краще почну шкарпетки в'язати уже. Та я й в'яжу зараз, потихеньку, помаленьку в'яжу шкарпетки. От, але на даний момент я виходжу з тих запасів пряжі, які в мене є. На і дещо маленьке почала. Ну, ніби як іграшки, брелочки, щось таке, що можна дуже швидко закінчити. І вже мати готову роботу. І вив'язати е, трохи свої залишки. Багато перев'язів я знайшла, що можна розпустити, що можна дати е, пряжі, дати нитці друге життя. Але це треба розпустити, це треба відпарити, і це треба придумати, що з нього можна зробити. Ось така в мене задача на літо. Хоч часу буде менше на в'язання літом, це зазвичай, а тим більше у мене зараз, що я раніше могла вечорами пов'язати, зараз, так як уже приватний будинок, уже так не пов'яжеш, тому що тут прибудинкова територія, яку треба доглядати. А так як я все життя прожила в квартирі, І народилася я в місті, я всьому цьому вчусь. Навіть як сіяти кабачка, гарбуза, огірка. Перший раз я попро-, спробувала посіяти розсаду. Перець у мене зійшов, слава Богу, розсаду перцю буду мати власну. А от помідори я не ризикнула сіяти. Ну, що є, то є. Ми вчимося і будемо вчитися далі. На цьому буду закінчувати. Буду намагатися вже частіше з'являтися. Поступив ще один запит на відео, щоб я розповіла про свої інструменти, якими мені е, зручно користуватися, якими незручно користуватися. Думаю, що найближчим часом я таке відео випущу. Не в широкому масштабі, тому що там дуже багато в мене інструментів, але про, про, про свої улюбленців я розповісти зможу. Так що дякую вам за увагу, дякую за підписки, вподобайки. Рівних всім петельок і мирного всім неба. Дякую.